У Черкасах відбулося спецпогашення нової марки «Воїни світла. Воїни добра». Зі слів керівника Черкаської дирекції Укрпошти Олександра Марченка, вона присвячена працівникам комунальних служб та критичної інфраструктури. Тираж поштового блоку – 300 тисяч примірників.
На ній зображено 5 різних підприємств: це водопостачання, газовики, енергетики, зв'язківці і дорожники. І ця марка унікальна ще тим, що вона вночі світиться. Ми хочемо таким чином підтримати всіх тих, хто стоїть на варті нашої критичної інфраструктури.
Дуже актуальна зараз марка, бо ми живемо, хоч і відносно в спокійному районі, але ракетні удари всіх нас турбують. І те, що наші трудівники відновлюють і, не жаліючи, можна сказати, свого життя і свого часу, відновлюють і дають нам можливість жити повнокровним життям, допомагати армії.
Це щось нове і присвячене тим людям, які дійсно відновлюють нашу інфраструктуру.